Усі ворожі цілі знищено на Запорізькому та Донецькому напрямках. Упродовж минулої доби, 16 серпня, на кількох оперативних напрямках ударна українська авіація завдала до 10 групових авіаударів по позиціях окупаційних військ, знищивши 3 ворожі безпілотні літальні апарати і вертоліт Ка-52. Про це повідомили в командуванні повітряних сил ЗСУ. Під прикриттям винищувальної авіації штурмовики Су-25 та бомбардувальники Су-24М завдали ударів по зводних та ротних опорних пунктах, танкових колонах на марші та скупченню живої сили і техніки противника, йдеться в повідомленні. Окрім того, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил ЗСУ знищили 3 безпілотних літальних апарати та вертоліт Ка-52. Усі цілі знищено на Запорізькому та Донецькому напрямках, уточнили в штабі. Ще більше інформації на нашому каналі. Підписуйтесь.